Вітаю вас, друзі! Вітаю, четвер, вечір, я Олексій Ляшенко. Я буду вам нагадувати, що я Олексій Ляшенко, я ж не один з величайших блогерів або якихось великих блогерів, яких всі знають, що не треба й казати, як його звати, весь світ знає, всі українці їх знають. Ні, я звичайна людина, я не великий блогер, я не журналіст, я не театрал, я не навчався, мене не вчили, мене не виховували. Я звичайна людина. Так от поговоримо сьогодні і ми про звичайні речі, які відбуваються у нас в Україні. Їх багато, вони різні. Ті, які я вважаю цікавими, ті, які нас зацікавлюють. По-перше, друзі, подивіться самі, без обговорень. Я не хочу про це говорити, тому що я не можу це обговорювати, і ніяка людина не може це обговорити. Це бачення президента України. Я кажу, подивіться інтерв'ю дуже відверте президента України Володимира Олександровича Зеленського виданню Bloomberg. І зараз підуть про це інтерв'ю розказувати, та не туди дишав, та не так сидів, а у нього там ноги розставлені, а він оце казав, а ти попрасуй рубашку, як там на Умерова писали. Слухайте, яка гидота, чесно. Так от, подивіться самі, і кожен сам робіть висновки. А ми будемо з вами обговорювати, я буду обговорювати і показувати своє ставлення до інших цікавих, цікавих подій. Так от, пролетіла вчора подія, всі бачили, як один чоловік прийшов в ветеринарну лікарню до лікаря, привів свою собаку, почав вимагати, щоб лікар встав і підійшов до собаки. Лікар – це колишній воїн, у якого були протези замість ніг. Немає кінцівок. Він сказав, що я не можу встати, підведіть, покажіть, на що цей чоловік послав його на 3 літери, обматюкав і пішов.
Не можу.
Пошел тогда ты нахуй, пидор, блядь.
Друже, ти побачив мене?
Я коли дивився це, ось, знаєте, іноді буває такі хвилини, коли хочеш просто планшет отак в стінку кинути. Який же покидьок. Його знайшли, його привели. Він вибачився, він сказав, буде донатити на користь Збройних сил України. До цього він не донатив, йому пофігу.
Я прошу вибачення, тому що я реально не бачив, ви сиділи за столом, я не бачив.
Коли ти мене нахуй посилав і кричав, що я підар, ти не бачив?
Я не бачив цього реально.
Коли я виїхав з столу, ти що знаходився в кабінеті, ти не бачив, що я на протезах?
Я не бачив, що у вас є складнощі. Реально не бачив.
Тобто, якби в мене були ноги, послати мене нахуй, це типу нормально?
Він одесит, он Мішка одесит. Я не знаю, як його звати, його прізвище Шевеленка. Вибачався на камеру, та я не бачив, та все він бачив, все він розумів. Йому просто похрен. І він ненавидить Україну, він ненавидить Збройні Сили України. Це от моє ставлення до нього. Моє ставлення. Візьми собачку, піднеси. Я дуже люблю собак. Мабуть, я не знаю, хто ще так любить, як я. Але ж ти можеш піднести. Це така маленька собачка. А у людини нема двох ніг, там протези. Ти ж все це можеш зробити. Так от надалі. Дивіться, ну просто вчора я говорив, та й вранці, здається, говорив хороше про Стефанішину, віце-прем'єр України по євроінтеграції. Вона дійсно робить дуже багато хорошого і доброго про євроінтеграцію і просунення України в Європу. Але ось цей Шевеленко, позаштатний радник Ольги Стефанішиної, віце-прем'єрки, ну неприємно, чесно кажу, ну дуже неприємно це. Але вже в прес-службі сказали, що Шевеленко більше не працює позаштатним радником віце-прем'єрки з питань європейської та інтеграції Стефанішиної, що ми не можемо не реагувати на суспільство, на його поведінку, вони його судили, вони... Все це дуже добре. Але отаких Шевеленка, і не тільки в якості радників, а можливо і в якості віце-прем'єрів, міністрів, депутатів, голів рад, голів департаментів. Я вже казав, 50-70% будь-яких чиновників, а навіть і бюджетників, це просто або латентні люди, повністю латентні, або вони є ворогами України. Вони ненавидять Україну і їм плювати, при якій владі чи при якій державі вони будуть працювати, щоб можна було красти гроші. Ось така одна ситуація. Закрили її. Переходимо далі. Зранку я у себе на телеграм-каналі, ну підписуйтесь на телеграм-канал, там дуже багато новин, і вони дуже швидкі, дуже цікаві, і вони не скрізь є. На Фейсбуку взагалі там у мене немає такого телеграм-каналу. В опису є посилання на мій телеграм-канал. Заходьте, підписуйтесь, ви будете бачити багато. Так от, на своєму телеграм-каналі публікував, що пропагандист, чи швондер, чи Шаріков Російської Федерації, але він американець, Такер Карлсон, який брав інтерв'ю у Путіна, та, пам'ятаєте, дуже, дуже таке нашумівше інтерв'ю. Так він сказав, що він тепер бере інтерв'ю у президента Зеленського. Ну, і знаєте, всі ЗМІ це опублікували, всі телеграм-канали публікували, і я опублікував, коли він не знає, але тут виходить прес-секретар Володимира Олександровича Зеленського Нікіфоров і каже, Зеленський не даватиме інтерв'ю американському пропагандисту Карлсону. Цитата. Такеру Карлсону варто уважніше передивлятися свої джерела у ФСБ. Геніально! Я просто тисну руку Нікіфорову. У президента України зовсім інший графік. І Такера Карлсона в тому графіку немає. Класно? Класно. Просто слів нема, відповідь чітка, якісна, зрозуміла. Йдемо далі. Повертаюся до моєї любимиці Вікторії Спарц. Віка Куглай, да, я вже забув, Куглій, Кукулайки, з Чернігівщини, як я знаю точно. Дівочка з поїзда, яку просунули російські спеціальні служби, яку просунула російська ФСБ, і вона стала конгресменом Сполучених Штатів Америки. Це просто, ну, вона попала в той час, вона попала, ну, зірки зійшлися, і вони все зробили для неї, і вона зараз буквально за 20 років людина стає з дівчинки з поїзда в конгресмени Сполучених Штатів Америки. Її обнімав, цілував Порошенко, її обнімав, цілував Філатов, її обнімав, цілував Шабунін, її обнімав, цілував Бутусов. Бутусов робив з нею репортажі, Філатов робив з нею там якісь розмови, фото, ну всі це, вони її на руках носили, вона ні разу не голосувала за виділення допомоги Україні, вона не голосувала за ленд-ліз, вона завжди була проти і ні одного разу не віддала свій голос за допомогу Україні від Сполучених Штатів Америки. І от адміністрація транспортної безпеки США повідомила, що офіцери виявили незаряджену вогневальну зброю у ручній поклажі Вікторії Спарс під час перевірки в аеропорту. Давайте, хлопці, це ваша дівчинка. Це ваша дівчинка. І їй присудили штраф $2500. Мало? Ну, для мене це мало. Ну, ви ж бачите, хто кого подібне тягнеться до подібного. Тут злочинці, тут зрадники, тут, ну, я не знаю, відверті ворюги, бариги, там те ж саме. У них там такі ж друзі. Воно все одне подібне тягнеться до подібного, друзі. Йдемо далі. Знову питання до СБУ, ну хоча тут і не так питання, але, знаєте, бідно, досадно, но ладно, да? Колишній мер Вовчанська отримав підозру за співпрацю з ворогом, йому загрожує довічне позбавлення волі. Ну, це повідомило СБУ. Ну чому? Чому все це потім? Чому це все не зразу? Ну чому це, ну от якось...
Скільки у нас от зараз таких людей, яким от просто зараз можна брати і видвигати підозру? У нас під підозрою ходить народний депутат і їздить по всій Європі і світу. Ну що відбувається? А ми задовольняємо людей і людські вуха колишньому дали, колишнього арештували, вже нічого арештовувати, колишнього конфіскували, вже нічого конфісковувати, колишнього засудили, ну і що, він сміється в обличчя. Ну, чому так відбувається? Я оце чому іноді, знаєте, не хочеться використовувати це слово, але воно, я не знаю, я просто не, я чому кажу чому? <laughs> Тавтологія. Тому що я не знаю відповіді на це. Ні, я знаю відповідь. Але я звинуватити в цьому не можу, тому що я не знаю доказів. Да? Я знаю деякі випадки, коли СБУ всередині працює дуже погано. Ну, дуже погано. Ну, дуже погано. Ось отак і відбувається, що колишніх ми судимо. А теперішніх, а що? Що теперішні? Теперішні хай роблять те, що роблять. Здають, продають, віддають, барижничають, крадуть, корупціонують, хабарники. Ах. Ми розмовляли з вами, да, президент казав про Єрмака, про відношення, так от Єрмака ж гноблять. Він зараз в США гноблять, гноблять, гноблять. Навіщо? Для чого? Скажіть, для чого? Ось є коментар, ну чудовий коментар, да? Тетяна Вересень. Ось пише Тетяна. Те, що там кричали вчора, Салліван не зустрічається з Єрмаком, чого він туди поїхав, що він там де, його ніхто не признає. Ну він зустрівся, і Салліван зустрівся, і Блінкен зустрівся, всі зустрілися, і Остін, але ось, ну як класно написала Тетяна. А хто ж такий Салліван? В нього посада така, як і в Єрмака, ну трохи не така. Да, він радник президента Сполучених Штатів, а Салліван голова Офісу президента України. По статусу президентським, якщо йти, Єрмак навіть вище. Да, от його посада в адміністрації, в Офісу президента, вона вище, ніж у Саллівана. Він радник всього-навсього президента. А Єрмак голова Офісу. Так от вона пише, а хто ж такий Салліван? В нього посада така, як і в Єрмака. Порохоботи кажуть, що Єрмак завгосп Офісу президента. То Салліван теж завгосп? Ні, він заступник завгосп. <laughs> Розумієте, при Білому домі. Чого ж так хвилюватися, що не було зустрічі? Ну як розумно, як чітко, як класно. Навіть я от просто милувався з цим дописом. Ну чого ж ви хвилюєтесь, що дійсно якийсь там радник, помічник, якийсь полузавгосп не зустрівся з нашим завгоспом? А що?
Що відбулося? Вас так цікавлять завгоспи? Оце правильно президент сказав. Послухайте, чому б'ють Єрмака? Далі. Спрінг Коме, такий нік, пише, то подайте заявку в суд на цього Єрмака і закрийте це питання. Вже дістали ці підозри. Слава ЗСУ! Україна переможе тільки разом. Ну дійсно, ну подайте, подайте в суд, в український, в європейський, в американський, в Нікарагуа, в Аргентину. Зробіть що-небудь. Ну напишіть. Ладно, напишіть заяви хоча б. Ви кажете, Єрмак перевищує повноваження, да? Ну це ж стаття. Напишіть заяву. Ви кажете, Єрмак зрадник і агент. Напишіть заяву, ну хоч щось зробіть. Ну хватить людям по вухам, а ви, люди, ті, що розвішали уха. Ну хватить це хватати, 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 хватати. Є й такі ось коментарі. Ось пише Тетяна Ніколайчук. Дивіться, добрий ранок. Вчора наткнулась на фото, де всі президенти чи голови урядів, може це і саміт миру, і у центрі Зеленський, і возвишається над всіма Єрмак. Ну він здоровий, <laughs> так. Я до нього нічого не маю. Навпаки, чим більше його звинувачують, тим більше я не слідкую за ним. Але що це за посада, яка дозволяє йому бути першим з перших, це мене дивує. Будьте здорові. Дякую вам, Тетяна. Ось дивіться, якраз я ось на це питання я взагалі можу відповісти ну чітко. Почитайте всі документи про саміт, почитайте всі коментарі про саміт, почитайте всі публікації, якщо ви знайдете там багато. Чому вийшла така фотографія? По-перше, не Зеленський його туди привів на це спільне фото. Не Зеленський його запросив, не сам він прийшов. Його запросила, я не пам'ятаю зараз, не знайшов, не шукав, да й не хочу. Його запросила туди президент Швейцарії, ось та співведуча з Володимиром Зеленським, яка проводила цей саміт. Вона запросила Єрмака для фото. Чому? Пояснюю. Тому що оцей саміт миру, це вже була третя зустріч для підготовки цього саміту. Перша, це була зустріч взагалі радників, там, міністрів закордонних справ, да, там, президентів, прем'єрів, неважливо, це були от треті особи, і це організовував і робив Єрмак. От він був на цій першій зустрічі, коли воно все просто тільки починалося. Була домовленість яка, щось там вони говорили, тільки зустрілись, хто хоче працювати. Далі була ж друга зустріч міністрів закордонних справ та їх заступників. І це також, Цю зустріч готував Єрмак з самого початку і до кінця. На жаль, не наше Міністерство закордонних справ. Я дійсно про це жалкую, чому це готувало не міністерство, а чому це готував голова Офісу президента. Ну, про це знає міністр закордонних справ, президент України і Єрмак Андрій знають. Вони це знають, чому так відбулося. Ми це не знаємо. Ми можемо тільки здогадуватися або казати якісь свої придумки, видумки, або своє бачення, або мишлення. Так от його запросили туди, тому що це його, ну як сказати, дітище. Це він робив. Давайте так, ідея, чия була ідея? Ну, наскільки нам відомо, це ідея була президента України, виконавець був Андрій Єрмак. Тому сторона, яка приймала цей саміт, і співголова, президент Швейцарії, запросила Єрмака на те фото. Все ж дуже просто. А розписали і розказали. Ну все. Ще один коментар. Доброго ранку. Наші експерти дуже люблять закидати в медіапростір всякі плани, договорняки влади, потім обурюватися, що все пішло не так, як вони пророкували, і вимагати пояснення їх теорії від влади. Да, вони придумують, надумують, а потім кажуть, а потім же ж, а воно ж все по-іншому. Да? Придумують, що ложка золота, вона, звичайно, дерев'яна. І потім все пішло, пішло, це правда. Про родинки Шабуніна. Це взагалі як анекдот звучить. А природне волосся Шабуніна – це теж одна з причин не служити в ЗСУ. Друзі, це не анекдот. От знаєте, да, це можна сприймати начебто як анекдот, але це не анекдот, це не смішно. Ось це проходить в наших правоохоронних органах. Отакі речі, нам отакі речі вішають на вуха. Ми кажемо, що дому все проходять в судах. Ви тільки подивіться, які пояснення, які вироки суду. Це страшне. І я не здивуюсь, якщо всі це приймуть, що Шабунін молодець, Віталька молодець, потому что он бережет свои родинки, ему нельзя воевать, потому что у него родинки. Ну от, ну десь так, друзі. От воно виявляється десь так. І вони ніколи не будуть воювати, вони ніколи не будуть допомагати, вони будуть тільки паскудити Україну. Вони кажуть, ми владу. Ні, зараз ви паскудите Верховного Головнокомандувача. Зараз ви паскудите Україну в цілому і Збройні Сили України, тому що ось ця людина, яку ви паскудите, вона є Верховним Головнокомандувачем всіх Збройних сил України, всіх сил оборони. І це зараз, ну, одне й те ж. Я вже казав про це 200 разів. Нема того, не буде цього. Нема цього, не буде цього.
А нас тим більше не буде. Ось що роблять ці люди. Я не вірю, що вони це роблять несвідомо. Вони роблять це свідомо. Для чого вони роблять? Я вважаю, вони роблять це для того, щоб мати більше грошей, щоб потім десь їх зробили якимись гауляйтерами, десь їх зробили, десь вони мали владу і далі продовжувати обкрадати, хай не всю Україну, хай шматочки, хай аби красти, аби красти, красти і красти. Ну, у них це не вийде. Повірте мені, вже не вийде. Все. Поїзд їхній вже ніколи не піде по цій колії. Ми міняємо колію широку на вузьку, і вони туди не попадають. Да, це буде війна, мабуть, страшніша, ніж зараз. Коли ми там закінчимо, ось тут буде страшніше, ніж зараз там. Я хочу вам подякувати, друзі, за ваші донати, за вашу допомогу і за вашу віру в Україну. Не так, як вони. Я дякую Яковець Володимиру, на канал перерахував, я тисну вам руку, Володимир. Петухову Андрію два перекази на дрони і на канал. Це наш постійний, ну як сказати, я навіть неправильно кажу постійний. Це наш товариш, це мій товариш, хоча товариш онлайн. Я тисну вам руку, Андрій, ви на канал, два переводи, канал і дрони. Омельянченка Людмили, 50 на 50. Величезна вам подяка, подяка особиста Людмила. Омельченка, вибачте, Омельченко, вибачте мене. Зарінчук Маріані, А-Банк, написано на розсуд. Дякую вам, Маріана, дякую, ви вже з нами постійно, дякую. І хтось о 15:21 на Монобанк без прізвища. Дякую, всім дякую за перекази. Я думаю, що на понеділок ми зберемо на два дрони. У нас зараз 28 250. Це і Монобанка, і дрони. Друзі, Монобанку можете перераховувати, хто може, туди простіше, легше. Я тільки вибачаю, що я не оприлюднюю прізвище, хто на Монобанці. Вибачте мене. Ну там багато людей, якщо я буду всіх зараз туди, ну ми дуже довго будемо просто перераховувати. Всім, хто перерахував на Монобанку, ну не менша подяка, друзі. Дякую вам, дякую. Дивіться, я зараз ось дописую, світло виключилось, я дописую. Дописую знову по автономці. Ну, дуже у нас тяжко. Дуже тяжко, повірте, зі світлом. Більше нема на добу, чим є світло. І вже холодильник жалко. Мабуть, щось з ним буде. Тому що він не витримає. Друзі, я хочу подякувати спонсорам, хто підтримує. Я вже казав вчора на стрімі, хто нові прийшли, там базовий, там перший варіант і так далі. Всім, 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 друзі, вам подяка. Ви підтримуєте канал, ви Ви піддержуєте, також ті, хто донатить. І величезна подяка тим, хто висилає посилки на Євгена. Зараз головне, якщо смаколики, їжа такі, щоб вони не портились. Будь ласка, навіть шоколад плавиться. Я не знаю, що робити. Може загортати його, знаєте, в якісь полотенця або в який, може, не знаю. Ну, навіть шоколад, хлопці кажуть, що ну, жара, така жара, і вона передають, начебто і далі буде, подивимося. Потрібна дуже нижня білизна, труси чоловічі різних розмірів, шкарпетки різних розмірів. Це дуже зараз потрібно. Ви розумієте, що людина потіє буквально за 10 хвилин. От уявіть собі, як воюють хлопці, а вони воюють. І в танках, і біля гармат, і в окопах, і в БТРах, і в Бредліх. Вони скрізь воюють, і у них немає не те, що я кажу, виключайте кондиціонери, виключайте, не включайте. Я не включаю, жарко, погано, моє здоров'я, воно не може триматися на такій жарі, але я його не буду включати. Я вбираю всі електроприбори. Ну, це я роблю, а там сітки, друзі, сітки риболовні, будь-які маскувальні, будь ласка. Ну і посуд, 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 посуд. Одноразовий це також для того, щоб час жара, дизентерії, все це, щоб його не було, щоб хлопці якось могли оберігати себе, щоб якось було б їм безпечно їсти, щоб вони почували себе добре. Хлопці, дівчата, захисники наші. Друзі, велика вам дяка. Давайте так, якщо не буде якогось мого виходу, чи 5 хвилин, чи, можливо, о 8 не буде, так уже був о 9 ввечері, це все із-за світла. Я буду намагатися виходити, я буду намагатися, все може бути в часі. Так що перевіряйте, тиснете дзвоник, обов'язково натисніть дзвоничок, і тоді воно до вас повідомлення буде приходити завжди. Всім велика подяка. Ми разом, ми українці, ми любимо свою державу і ми її захистимо. Головне бути разом. Україна переможе.